Другий берете. Не беріть за руку.
Ножа давай.
Може боляче.
На траву?
Кажу, ножа давай.
Бля.
Ну, може боляче.
Ні.
Так.
Йому не боляче.
Беремо, буде краще. Так, закривайте зразу тут.
Щоб кінці не виходили, нам не заважало. Закривай. Ми це сперечались, як воно буде обкусуватися, щоб ми не, не стирчали гострі краї. Він і сам ліг. Це добре. Ложи дві ноги, дві ноги тяни. Витягуй. Тікай.
Клептоманія?
Морда в пушку, він заліплює. Чим обкусується? Спеціальні кусачки якісь?
Я не специфічно, але.
Ну воно ж розкльопує, коли кусає, ні? По лозіці речей.
Так, все, хорош кіно знімати.
Чого, не можна? Це ексклюзивний контент. А що робить, кажіть?
Тихо, тихо, тихо. Лялька, лялька, тікай.
А що робить?
Давайте на мені другу лапу, я маю поставити катетер. Катетер? Ми ж його маємо за себе.
Не смертельно.
Угу. Не смертельно, тому як? Так не буде. Так не дуже зручно, а так треба знаєш. Угу. А ваша мамочка як на це дивиться?
Прекрасно, знімає відео. <laughs>
Задихав.
Він у нас такий мнительний, це просто капець. Він самий ніжний зі всього стада. Його коли стрижеш, то він стогне і плаче, що його вже вбивають.
Все, поки хватить, давай.
Зубами скрипить. Оля, ближче візьми трохи, так воно. Бач, нарешті цю штуку тобі виймуть.
Тихо, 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 тихо.
Не буде колоти.
Тихо, все, не чіпай, не дергай її за це лапу. Так. Тут ми откусили. Угу.
Страшно.
Баран, ну помри. Може, нам буде все добре.
Це буде да.
Конечно, добре. Куда лучше. Зараз буде тільки легший трошки.
Диви, які в нього очі, зніми на вираз обличчя, як зубами скрипить.
Те-те-те-те-те-те-те-те-те.
Маленький.
Обличчя це класно.
Ти що?
Але хай, хай не смикається аж.
По дві минути.
Боже. Так.
Угу, кстати, на нога з цими пальцями.
Їжачок. Давай плоскупчики.
Он тут оцю може.
Ні-ні, не, не чониться.
Вона там не зайшла.
Вона мені треба. Що воно там є, звісно.
Треба? Бляха, як вони легко виймаються.
А що ви думали?
Та ти що?
Так, тепер тут. Цей тянуться має сюди. По ідеї. Ага. Угу. Угу. Так, буде історія. Угу.
Що ти потримаєш?
Так, цей, почекай, да.
Обросло.
Цей має йти на наружу. Цей вниз, цей на наружу на знімку. Опа. Бачиш, яка це булька.
Угу.
І тепер у нас ця булька зверху, це вниз має йти. Ой, а вона якраз получилась у мозольчику. Так. Яка разниця?
Чотирьох лап.
О, все.
Вийшло.
Все, це все.
Ще обробити треба. Вже терпи, вже тобі добре має бути.
Стоїмо знімати. Все. Все, Ярослав, ти можеш.
А що це таке добре чому?
Угу.
Зробимо тобі з тою булькою кульчика, будеш носити.
Так, мені треба його перевернути на ту сторону. В кропиву, як ви казали, перевертаємо. Все, все, хай так і буде. Здоровий, кров пішла. І Паша мені в зуба даси зараз.
Жди вже чуть-чуть, обморок. Все, шашлик буде.
Логіка. Желізно. Все. Тако. Зараз знімаємо катетер.
І, і це завтра його це саме треба буде все обробити, да? Всі ці рани.
Я думаю, що може і не буде. Він сухенький, зверху нормально. Можете і не робити. Так, Ярослава, забирай ну там звідти все.
Під ніг. Ти уявляєш, тебе на нозі немає якої фігні. Босич.
Лучше, ніж було до.
Ой.
Петро.
Петро, да. Точно, він у мене на рентгені Петро. Так акуратненько його.
Це ж ми ржали. Іди, Петро. А він же під, під наркотою, блін, точно.
Підніміть його, бо він зараз такий припарений трохи. Все, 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 легесенько пускаємо його.
Опа.
А, це ми трохи п'яні.
Тя-тя.
Це ми трошки п'яні.
До своїх.
На Ostvytsya не бухають.
Пішли до своїх.
Боже, бідняга.
Босик, іде.
Вже ні.
Все, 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 він там.
Головне поїсти.
Хай заїсть стрес. Їсть, значить, добре.
Їсть тоді, жить будеш.
Нога трохи.
Ходи, ходи до своїх.
Хай поїсть.
Ну, то воно зараз поступово буде відновлюватися.
Не давать?
Мусорником перестаньте тут цю штуку тормозити.
Дурі?
Пішли, пішли.
Ти модно.
Ідемо до своїх. Ідемо.
Алло.
Ходи. Зараз тато хоче.
Йому треба відпочити зараз.
Ходи.
Ідеш?
Де це ви цей мусор кидаєте?
А ми зараз заберемо. Там тільки ті залізячки всі не викидайте, я збережу.